На Житомирщині від продовольчої політики більшовиків вмирали цілими селами. Особливо страждали від голодомору південні райони. Про ці та інші факти можна дізнатись із виставки, яку житомирські свободівці готували майже рік. Кажуть, щодня відкривали нові документальні докази того, як більшовицькі окупанти голодом знищували Україну, яка хотіла бути незалежною та бунтами і повстаннями намагалась відстояти свою державність.
На макетах показано документи і таблиці, які засвідчують те, що геноцид у тридцять перших — тридцять третіх роках в Україні дійсно був. Тому що ми знаємо, що влада постійно заперечує той факт, от, але дійсно є документальні підтвердження, що ми маємо, мали, на жаль, таку історію.
Прямою причиною цього голодомору була втрата державної незалежності України, коли загарбники у вигляді комуністичної партії прийшли на українську землю для того, щоб визискувати народ, влаштовувати тут свої якісь соціальні експерименти. Це все стало наслідком того, що ми знаємо нині як великого геноциду українського народу.
Про жахи геноциду люди не забувають. З покоління в покоління передаються історії про те, якими методами радянська влада підкорювала селян.
Кінець сімдесятих, начало вісімдесятих років минулого століття від своєї бабусі, вона в мене з Черняхівського району, розповідала, сама була із хазяйської сім'ї, каже, прийшли злидні, повигрібали все, що, що, і, що і в горщиках було, і таке. І залишилася вона в тридцять третьому році, тоді чоловік помер з двома дітьми на руках.
Далі виставку будуть встановлювати у різних навчальних закладах Житомира та області.